Возле подъезда вот это вот не особо хорошо. Там уже потрескано все это дело сделано. Потом по подъездам был, был момент, когда пытались мы поставить эти домофоны, чтобы дверь была нормальная. Народ отказался. А что в подъездах? Ну полный мрак, потому что проходной двор. Пиво пьют там и все. Хотя, допустим, і есть эти двері, как бы на кодовий замок. Ну, практически їх ніхто не закриває. А если був домофон, то було насколько проще. Ну, а так, в принципі, ну своїми силами, звісно, ми ремонтуємо нашу площадку. А далі? Дальше... Взагалі бардак. До дому не підійдеш, тому що ями страшні, діти там не можуть гратися. І Це... взагалі. Никакого. А от що в першу чергу треба справити? Ну ми зробили в своєму під'їзді ремонт. Так там вже сумно, що тепер обратно ділаться. Двері не отремонтовані, входні. Ну, проблем. А крыша? криша. Криша само собою. Що стіни, що криша, а підвали які. там в підвалах і вода, і що хочеш, і, і бомжі, і. Ні, не закрите ж, ні, ні дирки, ні люка, нічого. Далеко не треба ходити. У під'їзді трошки вроде зробили, там, так, так би туди-сюди. Так на крильце угольників у їх немає. Гроші такі здорові платимо. За що? Спитайте. А ремонт ж це ж так. В прошлом роду, не прочні, як помер, як, помадять. Королів чуть ноги не поламала домошки. Тоді почепили е, ті угольнички, знайшли, як хоронили чоловіка. Оце тепер ждуть моє, ну це хтось буде, як хтось звісний буде, Тоді може і тут почеплять. Помазали, по грізі, відпадали, що це за роботи. Тобто вам потрібно відремонтувати під'їзд і... И... Ні, у нас 10 клітка зробили ремонт. Ми складалися по 100 рублів, зробили. Непогано. Робино, то, ну це ж крильце, под... ну, це ж, ж. робить ну, як? Вони то собираю... собираються, тільки дайте матеріал. Так за матеріал, як буде матеріал, я й сам його зробив. А, а криша в якому сестері? Криша в каком системі? Так, кришу вони ж там ремонтували, тільки ж оце чого нормально. Ту ж трубу відрізали, ці сливні труби. якраз. По то, те, що з ще якраз мені вбалку. Вся вода йде в балку. Мовлять, трубу зняли, бо не туди варили газовики, Як можна варити трубу а газову. Почепили, зняли еньовку, е, е, а, а почепили оцю газову трубу. Ну, це ж в мене, якщо вона чіпляється зовсім з боку. А тепер ота вся вода летить із того, якраз мені весь п'яв балка. По квартирам, значить, дірали саме ремонт. А от это в подвальном поміщенні, там все за вода. Так. Это заменить на трубы, конечно, там. Нам нужен ремонт. Какой именно? Крыша, От Отмостка, дв... крыша. Ну, много чего. Подъездом со своими деньги. Только от того, что рабочие. <с рабочие с ЖКХ. То есть вы покупаете материал за свои да, деньги? Да. А рабочие деньги. Да. А какой дом у вас? Карл Маркс, 336. У нас э, дело в том, что приходит женщина убирать. Дворники. дворники. Нет, не дворники Иди. убирают. У нас как бы домофон стоит. Mm. Вот. Женщина приходит убирать в подъезде. Вот. И она поубирает. После того, как она поубирает, ну, люди просто, ну, сказать, что это аморально, это ничего не сказать. Постоянно наплевано, постоянно сигареты, окурки валяются. Там, я не знаю, ну, бесчеловечные у нас люди. Вот. При том, что ну, на копейки зарабатывают. Вот. вот это, что нам нужно.